У Варварівці Брониківської громади хочуть закрити школу.
За день дитина проїжджати буде сорок кілометрів. І це для найбільше переживання для молодших класів, бо для дітей, для деяких це просто відстань, яка неможлива за станом здоров'я.
Історія прикордонника, який воював під Мар'їнкою.
Свою батьківщину треба захищати. А якби такі всі були, як ну, не захотіли йти, то кому було б йти захищати наші кордони і наші території, і так само відбивати потім в надальшому.
Учні викладачі ліцею номер десять з першого вересня під час повітряної тривоги переховуватимуться в укритті дитячого навчального закладу номер двадцять сім. Дорогу від школи до садочка комісія, яка перевіряє готовність закладів освіти до нового навчального року, здолала за шість хвилин.
Маршрут, за яким ми слід- слідкували, слідували до укриття від десятого ліцею, зайняв шість хвилин, що достатньо дуже гарний показник, враховуючи цей таймінг, який необхідний для того, щоб швидко дітей евакуювати під час тривоги з десятого ліцею до двадцять сьомого садочку. Зараз закінчено вже на дев'яносто п'ять відсотків укриття готово. Закінчиться, при вас ви бачили, вже підключення до електрообладнання, вентиляція, перевіряється освітлення.
Щодо е, самого укриття, воно класне. Ну, реально, об'єктивно, воно класне. Там зараз, я сподіваюся, дуже швидко підрядник закінчить всі ті роботи, які не доробив. Е, Ми до першого вересня завеземо туди меблі, десь там трошки щось облаштуємо під себе, щоб дітям було комфортно. Мене інше турбує. Е, чи е, перша відстань і друге маршрут. Якщо на відстань десь можна закрити очі, е,
Яка відстань, на вашу думку? Ви міряли?
Е, ну, ось я, я думаю, що відстань десь там порядка п'ятисот метрів, можливо, більше-менше, да, швидше більше. Непокоїть те, що е, декілька хвилин з моменту початку тривоги ми маємо йти на зустріч інфраструктурному об'єкту. Е, якби це був центр міста, да, Бог з ним, можна навіть і більшу відстань йти. Є реальна небезпека, і батьки хвилюються, і я як керівник, я несу безпосередню відповідальність за життя і здоров'я кожної дитини. У нас на території закладу має бути своє укриття. Це модульні укриття, от на кшталт тих, які сьогодні встановлені в місті. Але вони можуть бути трошки інші для закладу освіти, тобто вони набірні, їх можна набрати певну кількість під, під потрібну кількість, да, учасників освітнього процесу. Ті проєктанти, до яких звертався я, там сума варіювалася від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів. Ми говорили про за укриття, ми говорили десь, по-моєму, про триста п'ятдесят людей, да, тобто, щоб сховати їх там.
За одне укриття. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
У Коростенському ліцеї номер вісім укриття збудують у грудні. Про це Суспільному сказав Олександр Синицький, заступник Коростенського міського голови.
Вони не вірять нашим обіцянкам. Хтось повертається тридцять мінус
За його словами, укриття планували звести до першого вересня.
до зими ми повинні це зробити. Я казав, не витримав свого слова, до першого вересня це все планувалося. Я не очікував, що наскільки буде кропітка і довга робота в оформленні документації, проходження, проходження експертиз. Планується проведення тендерних процедур. У нас вже буде, я думаю, в вересні місяці проведений тендер. Всі процедури, які потрібно було, а це виготовлення проєктно-кошторисної документації, проведення експертної експертизи. І ми доходимо до того, що ми будемо оголошувати тендер на забудову укриття в даному навчальному закладі.
Леонід Харшан, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомирщина.
Надія Кізюк, багатодітна мама, розповіла Суспільному, що Варварівську школу Брониківської громади Звягельського району хочуть закрити, оскільки там навчається тридцять учнів та відсутнє сховище. За словами Наталії, батькам школярів запропонували підвіз дітей в опорний Новороманівський ліцей.
Ми проти. Це двадцять кілометрів в одну сторону, це асфальт, це траса скоросна. Ну, ми, звісно, проти, але це нікого не цікавить, їм треба поповнити школу.
За день дитина проїжджати буде сорок кілометрів. І це для найбільше переживання для молодших класів, бо для дітей, для деяких це просто відстань, яка неможлива. За станом здоров'я, деяких укачує, діти деякі потребують, щоб були батьки поряд.
Фаїна – дев'ятикласниця, розповідає, що вона єдина учениця у своєму класі. Фаїна каже, що не матиме часу на навчання в музичній школі, тому що чимало часу витрачатиме на переїзди.
Я хочу довчитися в своїй школі. Плюс я ще навчаюся в музичній школі, і мені буде неудобно їздити, типу, з Романовки зразу в Новоград, і ну, в мене буде мало часу на навчання.
Хотілося б далі ходити в школу, а не переходити, там їздити.
Світлана Павлюк, начальниця відділу освіти, молоді та спорту громади, каже, що Варварівська школа найменша у громаді і про її закриття йдеться три роки. Натомість батькам школярів пропонують перевести дітей в опорний Новороманівський ліцей, де є укриття і офлайн навчання.
Ми, як управлінці, що отримуємо листи з Міністерства освіти, з Міністерства фінансів, в якому кожному листі чітко прослідковується лінія приведення мережі закладів освіти, оптимізувати, наповненість класів привести у відповідність. Тобто ми маємо також робити якісь кроки і відповідати на дані запити держави, економію бюджетних коштів. Але ми говорили батькам, що все, що стосується фінансів, це для нас на останньому місці. На першому місці це в нас якість надання освітніх послуг в нашій громаді.
У Варварівській школі відсутнє сховище, каже батько учнів Дмитро Кондратюк. За словами чоловіка, неподалік школи є протирадіаційне закинуте укриття, яке потрібно відновити.
двісті один метр і ну, приблизно до трьох хвилин. Люди нам ну, дозволяють через своє подвір'я, їх ну, нема ні собаки, нічого, вони, вони согласні сто відсотків, що ми вам даємо дозвіл і ви ходите сюди. двісті один метр.
Надія Залевська, голова Брониківської громади, каже, що на це укриття потрібно зробити документацію і лише тоді відновлювати.
Для того, щоб воно було у нас на балансі, нам потрібно на його виготовити документацію. В першу чергу треба його визнати, що воно є безхозним. Визнання безхозним – це буде втягтися на протязі року. На виконкомі, який в нас буде двадцять четвертого числа, будемо виносити питання про присвоєння адреси даному приміщенню і вже потім будемо готувати відповідні документи.
тридцять першого серпня відбудеться сесія сільської ради, на якій розглядатимуть питання закриття школи, розповіла Надія Залевська. Батьки учнів вже підготували до депутатів відеозвернення, в якому просять не закривати в селі школу. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
Дякую, дякую. Дякую, Константин, за велику допомогу.
двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року працівники однієї із фармкомпаній Житомира спільно з благодійною організацією «Фонд громади Житомира» передали нацгвардійцям позашляховик. Авто «Нісан» придбали за триста тисяч гривень.
На даний час Збройні сили України, Національна гвардія потребують в автомобілях, особливо такого класу, тому що це мобільний автомобіль для мобільних груп, для дій підрозділів в різних умов обстановки на різних ділянках фронту і на різних ділянках території.
Костянтин, керівник фармкомпанії, розповів, що це перший автомобіль для військових.
Загальна сума допомоги майже вже півтора мільйона гривень. І це один з етапів. Ми намагаємось допомагати нашим житомирським частинам. В принципі, ми ж дуже задоволені цією співпрацею і думаю, що до кінця року ми ще декілька проєктів таких з фондом проведемо.
Гроші для купівлі авто зібрала компанія, а знайшли й придбали машину волонтери фонду громади, каже Жанна Соловйова.
Вони знають про наш досвід, ну і звернулися з пропозицією співпраці. Ми домовились про суму, що вони там надішлють порядка трьохсот тисяч гривень, тобто ми в цю суму вклалися.
Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.
У перший день повномасштабного вторгнення прикордонник Олександр з позивним «Вуж» пішов до війська та повернувся у підрозділ, де проходив строкову службу.
Вважаю, треба свій, ну, свою батьківщину треба захищати. А якби такі всі були, як ну, не захотіли йти, кому було б йти захищати наші кордони і наші території, і так само відбивати потім в надальшому.
Олександр, який не мав на той час бойового досвіду, розпочав свою службу на півночі України на кордоні з Білоруссю. З весни його підрозділ воює у районі Мар'їнки. Військовий згадує перший обстріл їх позицій. Каже, не зламався тоді завдяки жартам та анекдотам.
Адреналін був великий, а потім сильно втомлено так морально було. Але ми один одного підтримували своєю групою.
І були такі моменти, що вже після цього починали сміятися. Бо бачили, що один нервується, другий теж. І один одного починали підтримувати, там якісь. Хто якісь анекдоти розкаже, хто ще щось таке.
У перші дні, коли підрозділ «Вужа» приїхав на позиції, почався ворожий обстріл. Одразу за ним – штурм. Військовий каже, намагається не згадувати про ці події, хоча поки перебував на сході, звик до регулярних обстрілів та боїв.
І приймали, ну, приймали з ними бій. Було страшно було. І адреналін був дуже великий. Але вже потім якось через неділю, другу, то воно якось вже звично. Ти вже йдеш, ти вже привикаєш до того вистрілу, це вже не в твою сторону, це не туди. Ти вже знав, чи тобі ховатися, чи ні.
Олександр зізнається, що відволіктись від постійних обстрілів та штурмів допомагає родина. Найбільше, чого чекає чоловік на позиціях, це дзвінка дружини та маленької донечки.
Коли доця тобі ще вона не вміє так толком говорити, але щось там тобі букає в трубку, це дуже, ну так воно допомагає дуже сильно, ти забуваєшся за все. І думаєш, або коли дружина відео скидає, як там доця бігає чи ще що, то взагалі зовсім друга якась, ну, обстановка, моральна навіть.
Дмитро Поліщук, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Я бажаю нашим славетним Збройним силам України витримки, терпіння, мужності. Ми підтримуємо вас, як можемо, в тилу, волонтеримо, донатимо, займаємося культурним фронтом, але від вас залежить наше майбутнє, ви наш шанс на світанки, ви наш шанс на життя, на роботу, на можливість дихати.
обіймати своїх дітей. І це низький уклін від кожного українця, хто знаходиться на, не на передовій, від мене особистий уклін. Я зичу терпіння, витримки, і я знаю, що перемога буде дуже-дуже скоро завдяки вашому щоденному подвигу. Наша перемога – це нова константа, новий відлік української історії. І наскільки вона очікувана, наскільки вона бажана і жадана, настільки ж вона буде і важкою, тому що це новий відлік життя в Україні. Я думаю, що це будуть нові випробування і перевірка кожного з нас на вшивість, якщо можна так сказати. Я думаю, що це омріяне, таке досяжне бажання величезної кількості людей в світі, але нам треба дуже достойно буде його прийняти і продовжити цю хвилю переможну, відбудовувати країну, бути достойними громадянами своєї країни. Я думаю, що свідомі громадяни це відчувають, розуміють, передбачають, готові до цих випробувань. Та врешті-решт все буде Україна.
Бажаю Збройним силам України око сокола кожному, крила яструба кожному, силу лева і швидкість тигра, щоб кулі, уламки, бомби і ракети їх оминали, щоб жоден не був поранений, щоб вони йшли, йшли, йшли і шаткували ворога, і вимітали цю нечисть з нашої землі. І з перемогою додому всі живі прийшли. Наша перемога – це коли будуть звільнені всі наші території, коли повернуться з полону всі наші хлопці і дівчата, і коли ми відбудуємо всі наші села і міста. Слава Україні! Героям слава!